У Донецьку тимчасовий уряд. Його створив натовп, що прорвався в приміщення Донецької облради. Сесію облради сьогодні пікетували близько двох тисяч людей з російськими триколорами. Серед них, з'ясували журналісти, були й гості з Російської Федерації. Спочатку вони тримали адмінбудівлю в облозі, а коли дізналися, що депутати облради головою облради звільненого губернатора Андрія Шишацького обрали, пішли на штурм, зламали металевий паркан, відтіснили спецпідрозділ «Грифон», розбили вікна на другому поверсі і через них дісталися усередину приміщення. В облдержадміністрації залишилися заблокованими більше п'ятдесяти журналістів, депутати та новообраний голова облради. Протестувальники зайняли сесійну залу, де оголосили про створення тимчасового народного уряду та визнали облраду нелегітимною. Також вирішили створювати народне ополчення від, як сказали, озброєних банд Заходу України та Києва. Штурмом взяли Одеську обладміністрацію. Три сотні людей з російськими триколорами в руках розбили скло на вхідних дверях адмінбудівлі і увірвалися всередину. В цей момент через чорний хід до будівлі зайшли невідомі в масках із битами. Під час штурму постраждав працівник обласної прокуратури, який намагався від'їхати на своєму авто від адміністрації. Протестувальники від депутатів вимагали через референдум створити на Одещині автономну республіку. Двічі питання ставили на голосування, але більшість депутатів проголосувала проти. Розлючені люди вийшли на вулицю, зірвали з флагштоку перед будівлею державний прапор України і повісили замість нього триколор. Чоловіка, який намагався завадити протестувальникам, побили.